Друзі, всім привіт на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні буде перетяжечка Скаут і Dongfeng.
Привіт, привіт!
40 та 50.
504 скаут і Dongfeng 404 DG2U. Короче, рішили попробувати, що вийде.
Побачимо.
Пробували скаут і Хорст, а тепер вирішили попробувати скаут і Dongfeng. Дивіться, далі цікаво. Там понижений,
Прийняли?
Рвань, це просто рвань, да?
Ну да, вони реально, ну, тягаються.
Ні, ну вони реально, да. Скаут.
Ні, ну скаут поважче все одно.
Да, 504. Коротше, отаке відео сьогодні вийшло у нас для вас. Тому пишіть коментарі.
За кого болівали ви?
Пишіть, да, за кого ви вболівали. Ну, різниця навіть є по розмірам, по габаритам, але ми так чисто вирішили попробувати. Ну, Dongfeng, про Dongfeng багато говорити не будемо, ви всі його знаєте. На ринку вони давно.
Скаут.
Це флагманські трактора хорошої якості, які хорошо працюють скаут. Це в нас, ну, досить нові образці. Ну, також вони працюють. Тому вибір завжди за вами. Який трактор бажаєте замовити, можете телефонувати, знаходьте нас, приїжджайте, тестуйте, купляйте і займайтесь. До зустрічі!
Все найкраще.